З початку року до обласного центру зайнятості Закарпаття звернулися дев'ятсот дев'яносто дві вимушено переміщених особи. З них вже майже триста працевлаштувалися. Втім, також чимало громадян не отримували статус безробітного.
Більше тисячі було працевлаштовано тих, які не отримували статус безробітного, тому що головна сьогодні головний акцент служби – ми працюємо на повному ринку праці. Не тільки ті, які звернулися в службу, а які ми працюємо з громадами, старостатами, то є з конкретними селами, де живуть ці люди, щоб допомогти їм знайти роботу, бо ми вбиваємо другого головного зайця, щоб забезпечити працедавців або підприємство, установу, значить, фізичну особу підприємця тою робочою силою, яка йому сьогодні потрібна.
Для громадян України, які вимушено покинули свої домівки, держава створює всі умови задля їх якомога швидшої інтеграції в новий регіон, зокрема, пільги під час працевлаштування. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Якщо працедавець прийняв внутрішньо переміщену особу на роботу, один з бонусів, значить, двохмісячний розмір мінімальної зарплати він отримує назад. Ну, на сьогодні шість тисяч сімсот помножив на два – тринадцять тисяч чотириста. Це один з, тільки один з бонусів. Є бонуси по сплаті єдиного соціального внеску, є, є бонуси по поверненню заробітної платні частини тої, що він платить. Тобто урядом прийнята дуже велика кількість, ну, я би сказав, дієвих законодавчих документів, щоб підтримати внутрішньо переміщену особу, яка не за своєї волі опинилася на іншій території.
Також підтримкою для В П О можуть стати мікрогранти та гранти для бізнесу, які реалізовуються в рамках урядової програми «Є робота». Зокрема, в рамках програми «Власна справа» можна отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч від держави.
Впродовж поточного року до служби зайнятості через портал «Дія» надійшло триста вісімдесят дві заяви на надання мікрогрантів. Результатом даної програми є у нас п'ятдесят три позитивних рішення, тобто позитивні проекти, якими скористалися наші громадяни, в тому числі вісім осіб – це є внутрішньо переміщені особи.
Через Закарпатський обласний центр зайнятості переважна більшість мікрогрантів схвалена на відкриття закладів громадського харчування, ресторанів, кав'ярень та виробництво хлібобулочних та кондитерських виробів. Фахівці закликають якомога більше громадян долучатися до державної програми та підтримувати економіку країни.